Я намагався записатися в ТРО ще до початку повномасштабного. Мій син так само вирішив зі мною.
24 лютого потрібно було дорослішати, зробити той перехід з підлітка, звичайно, перетворитися в чоловіка.
На той момент йому було 18 років. Це вже сформована людина, особистість.
Я зразу сказав, що я піду в армію.
Пояснювалося, це війна, можуть бути смерті, може бути дуже важко. Але він сказав: ні, тату, треба захищати, то я буду йти.
Мама хотіла, щоб я лишився, щоб допомагав їй з побутом. Ну, я би не зміг просто сидіти вдома, не міг би далі навчатися, знаючи, що тато тут.
Ну, для дружини це був шок, ну, змирилася, хоча й <laughs> дотепер переживає.
Запам'ятав татову фразу, яка була адресована мамі. Він вже дорослий, він має свою голову на плечах, хай вирішує сам. Після того ми поїхали в військкомат, і вже ввечері 24-го ми вже були в казармі частини.
Шукали медика. Бойовий медик роти має бути з медичною освітою. Ну, я кажу, в мене є медична освіта, але останніх 20 років я трошки по іншій спеціальності працюю. Приніс, показав диплом, знаєте, це все, і мене записали на медика роти.
Раніше був в батальйоні бойовим медиком взводу, то така посада, яка є важкенькою трошки, бо це і медик одночасно, типу, який надає домедичну допомогу, і в той час ти і стрілець, і все, що хочеш.
Навіть виходили на бойові, у нас не було так, що медик має бути позаду. Бувало так, що виходили на СПшки, виходили на самий нуль, бо треба було допомагати хлопцям, як стрілець, як бойовий медик. Москаль лізе, тут ти мусиш захищати.
Перше бойове завдання 7 травня, якраз на моє день народження, відбулася така подія, яку <laughs> буду згадувати довго. Моє другий день народження. Знаю, що тато хотів мене бачити в той же день народження. Хотів обняти, бо вже довгий період не бачилися. Та тоді прилетіла авіабомба. Багато побратимів загинуло. Нам з татом вдалося вилізти. То буде згадуватися дуже часто. То буде пам'ятатися про побратимів, які залишилися там, яких ми досі не можемо витягнути. Там постійні бойові дії.
У нас був такий принцип, що кожен має бути медиком, кожен має вміти допомогти собі в першу чергу і ближньому. Не завжди є медик на допомогу, і не завжди він може в той самий момент до тебе підійти, особливо під час бойових дій.
Найбільше і найважче це є втрата побратимів. Знаючи, що ти тільки ввечері сидів за одним столом, їв разом з ним, а тут вже зранку розумієш, що побратима вже нема. Це психологічно важко. Ти розумієш, що побратима втратив, але наступний день ти вже мусиш працювати. Це війна. Типу, воно все динамічно відбувається.
Ми воюємо за свою незалежність, ми за свою націю, за свій генетичний код. Москаль, йому все одно, Що завойовувати, куди йти, скільки він в кожній ділянці щось наводить світу, в кожній ділянці якісь війни.
300 років Україна воює з таким формуванням, як Російська імперія, Росія, Московія. Нас знищують, бо знають, що ми є сильні. І ми є загроза для них.
На війні дуже здружилися, відчуття такої, знаєте, близькості, що він десь перевівся, чи що, я не знаю, відчуття самотності би було.